В цьому році подання заяв в електронному або паперовому вигляді проводитиметься з 19 липня по 1 серпня. З 1 липня можна вже створювати електронний кабінет, з якого подаватимуться заяви. Зробити це можна самостійно або звернутися до омріяного чи загалом географічно найближчого до вас закладу вищої освіти, і вам не відмовлять у допомозі. Після подання заяв 6 серпня необхідно буде подивитися у власний електронний кабінет вступника. Статус однієї із заяв зміниться на «рекомендовано на навчання за кошти державного бюджету» або «рекомендовано на навчання за кошти фізичних та юридичних осіб». З цього часу є 3 дні, щоб зробити три кроки. Підтвердити бажання навчатися. Це можна зробити онлайн за допомогою свого цифрового підпису, зокрема у Дії, або ж особисто звернутися до приймальної комісії, подати копії необхідних документів, а також укласти договори на навчання. Якщо ви подаєте заявки виключно на контракт, виконати ці три вимоги можна протягом довшого часу, в нашому університеті до 17 серпня.